Друзі, це хлопці з нуля. Ми хочемо, щоб цивільні знали, про що думають військові, а військові розуміли цивільних. Саме для цього ми записуємо ці інтерв'ю, і сьогодні ми знову в центрі Києва, у парку Шевченко, і будемо розмовляти з людьми про те, хто для них є героєм, хто для сучасного суспільства є героєм. Поїхали? Чи бачите ви в сучасному суспільстві навколо вас героїв? Хто для вас є герой?
Ну, проживаючи в Україні, я думаю, я насправді навіть не маю права сказати іншу відповідь. Типу, героями для нас зараз є наші солдати ЗСУ, так, тому що вони виконують справді найважливішу задачу, яка тільки зараз може бути.
А якщо не таємниця, чи є серед ваших знайомих, близьких чи дальніх, чи просто таких дуже дальніх, хтось, хто ухиляється від служби?
Ні.
Припустимо, що ви там познайомилися з молодою людиною, він вам сподобався, а потім в якийсь момент ви з'ясовуєте, ну йому більше 25, і він каже, що ну слухай, все гаразд, але ну не хочу я служити з тієї чи іншої причини. Ваше ставлення до нього би змінилося чи ні?
Я думаю, так насправді. Тому що, ну, я поважаю насправді людей, які служать, тому що вони виконують справді важливу роботу. Типу, і я не була в такій ситуації, скажімо так, тобто я не можу сказати точно, як би я себе повела. Але, мабуть, би ставлення змінилось.
А чи бачите ви в сучасному суспільстві героїв навколо, хто для вас є герой?
Прошу, пані буде відповідати перша.
Ну, звичайно, наші військові, волонтери і так далі. Тобто, ну, це дуже об'єктивне і просте питання.
А чи є серед ваших знайомих, може дальніх знайомих люди, які ухиляються з тієї чи іншої причини від служби?
Так.
Як ви до них ставитеся?
Я з розумінням ставлюсь до них, якщо чесно.
А якщо розшифрувати з розумінням це?
А це, мені здається, що це хотілося б, що це був кожен вибір кожного, але це так не відбувається. І якщо дивитися, що відбувається взагалі в нас в країні, то це дуже сумно, тому що дуже багато чоловіків вони зникли, і ще щось таке є дуже, ну, крізь новини, якщо можна реально пошукати, тому це дуже така грустна історія, якщо чесно.
Добре, останнє запитання таке трохи, ну, не провокаційне, але провокаційне.
Але провокаційна. Супер.
Дивіться, от якщо у вас, наприклад, є знайомий, молода людина, він вам сподобався, ви почали спілкуватися, але потім він вам каже, що ну, з тієї чи іншої причини не хочу йти служити, ну, тому що не хочу. Ваше ставлення до нього би змінилося чи ні?
Ні, взагалі не змінилося.
Вважається, що все ж таки мужність і готовність відповідати на виклики долі — це якась така риса, яка приваблює жінок, чи ні?
Так, але не в цьому випадку, не в випадку війни.
Тому що його можуть вбити?
Так, і тому що мені здається, що зараз ситуація така складна, що немає такої правильної відповіді на це запитання. І мені здається, що це вибір, звісно, кожного, і я дуже шаную кожну людину, яка на це йде. Це дуже мужньо, це дуже великий вчинок для мене, але, чесно кажучи, мені здається, що деякі люди не заслужують те, що вони, скажімо так, підмітають чужі помилки.
Для мене, ну, однозначно герої — це всі воїни Сил оборони України, незалежно від того, яка структура, з якого року людина служить. І так я бачу цих героїв навколо. Не тільки це люди у військовій формі, в принципі, часто зустрічаю людей у, ну, звичайному цивільному одязі, але, ну, не знаю, як на мене видно, що ці люди пройшли війну, пройшли бойові дії, і для мене вони герої беззаперечно, однозначно.
А чи є серед ваших знайомих, близьких чи дальніх люди, які з тієї чи іншої причини ухиляються від служби?
Є, так.
А ваше ставлення до них?
Не бачу нічого поганого, що людина хоче зберегти своє життя.
Ага.
Якщо може повністю дати відповідь, да. Повна відповідь. На мою думку, в сучасних бойових діях, скажімо так, держава і безпосередньо уряди, командування Сил оборони має забезпечити людям, яких вони набирають, повну бойову підготовку, амуніцію, спорядження, харчування і все, що потрібно для ефективного ведення бойових дій. Наразі спостерігається така ситуація, що 90% людей, яких безпосередньо таким образом, ну, бусифікують, будемо казати це прямо, вони не проходять належну підготовку, вони не отримують належне спорядження, і це люди, найголовніше, абсолютно без мотивації. На початку повномасштабного вторгнення було дуже багато замотивованих людей, які, ну, про черги в військкоматі бачили всі, і це не новина. Але, ну, я розумію, що з тих чи інших причин треба поповнювати бригади, треба поповнити чисельність, але це треба робити зовсім іншими методами.
Скажіть, будь ласка, а звідкіля ви взяли інформацію, що 90% людей не готують належним чином?
Ну, це інформація з відкритих істочників, самі військові це пишуть. Це ж, ну...
Ну добре. Ну, просто я, наприклад, я проходив службу, мене підготували, була дуже класна підготовка і все було на вищому рівні.
Да.
Ну, правда, я втратив потім око, але ну, я був в армії, тут все дуже круто щодо підготовки.
Ну, я сам наразі студент військової кафедри ВІКНУ. Якраз таки в липні цього року буду давати присягу. І в мене є, ну, буквально одногрупники, в яких є старші брати, яких безпосередньо таким образом бусифікували, і вони спілкуються між собою і кажуть, що належних умов немає. Ну, я схильний вірити цим людям. І, в принципі, з тими, з ким ще я спілкувався, знову ж таки, 90% так само відгукуються, і коментарі в інтернеті. Ну, я не думаю, що якби ця проблема була якоюсь штучною, то не було, ну, була б така велика кількість коментарів.
Хто в сучасному суспільстві для вас герої? Чи бачите ви героїв?
Відповідай, любима.
В сучасному суспільстві герой. Навіть не знаю. <laughs>
Ну, хто? Ну, є, чи є люди, які визивають у вас повагу?
Повагу, ну, Скрябін, Кузьма Скрябін мене визиває повагу.
Чи є серед ваших знайомих, близьких чи дальніх тих, хто з тієї чи іншої причини ухиляється від служби в армії?
Ой, ні, немає.
Ні, ні. У мене немає таких.
Мене теж немає.
А якщо б у вас є класний знайомий, от класний хлопець, але ви взнаєте, що він з якоїсь причини, ну, ухиляється, ховається, ваше ставлення до нього зміниться чи ні? Тільки чесно.
Моє ні. В кожного різні причини на те, щоб ухилятись від цього. Я вважаю так.
Якщо чесно, також ні.
Угу. Тобто ви вважаєте, а чому ви все ж таки, ну, тобто ви його виправдовуєте? Чому? Чому ви так?
Я не виправдовую це.
Ну, я вот отак от. Мужик есть, у нього есть семья, допустим, да, парень какой-то 25 лет ему. У нього є сім'я. Маленькі діти, його забрали на війну, його вбили. Жінка, діти, сироти. Ну чому б такому не ухилятись, правильно? От в мене приклад є, сусід. Убили сусіда, діти сироти, держава заплатила 0 гривень. 0 гривень заплатила держава, бо він був без бронежилета якось, чи без каски. Да, коли вбили. Ну, от таке от ставлення.
Хто для вас герой?
Для мене герой кожна людина, яка зараз нас захищає. Справді, кожен волонтер, який допомагає.
А чи є у вас знайомі серед ваших знайомих, близьких чи дальніх люди, які з тієї чи іншої причини ухиляються від служби?
У мене не дуже багато людей знайомих, які, ну, взагалі, більша частина моїх людей намагається чимось допомогти армії. Насправді так.
А якщо, ну, наприклад, у вас є хороший знайомий, але ви знаєте, що він ухиляється якимось чином, ваше ставлення до нього зміниться чи ні?
Справа в тому, що я можу зрозуміти людину, яка має такі думки, але да, в очі я це не скажу, але всередині мені неприємно.
Чому?
Чому що? Чому неприємно, чому не скаже?
Бо якщо не буде. Чому? Неприємно, тому що я розумію, що якщо сюди прийдуть росіяни, ми просто всі будемо мертві. І що <laughs> єдині, хто нас захищає від росіян, це наші військові. І якщо ми не будемо підтримувати їх, а вони ж не залізні, вони отримують поранення, вони гинуть. Якщо вони не отримують собі допомогу, вони можуть думати, а навіщо ми це робимо?
Напевне, це люди, які зараз займаються невідкладною допомогою. Ну, рятувальники, лікарі, пожежники.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи є серед ваших знайомих, можливо, близьких, дальніх, чи просто там якихось дуже дальніх, хтось, хто призовного віку, але ухиляється від служби в армії?
Ну, я б не сказала, що ухиляються, не переховуються, але просто в них є певні причини, по яким вони не можуть зараз служити. Наприклад, багатодітні сім'ї або спеціалісти вузькопрофільні, яких, ну, не можуть просто з підприємства забрати, тоді буде trouble.
Ну, це я думаю, що вони не ухиляються, вони мають законне право на службу.
Так, ні, ухилянтів ні, немає.
А якщо б був, як би ви поставилися до цієї людини?
Ну, людина, яка свідомо ховається, ну, я, в принципі, не різко критикую їх, але хоча мій чоловік служить, він мобілізований. Але, ну, такі люди б і не принесли користь, якби їх насильно забрали, тому що, ну, знову ж таки, знаючи, що там в реалі відбувається, краще без них, чим з ними.
Для мене герої ті, хто рятують життя навколишніх, ті, хто попадають в такі скрутні ситуації, які зараз дуже часто зустрічаються. Ті ж самі обстріли і ті ж самі пожежі, визвані цими обстрілами, а також ті люди, які захищають нашу країну і боронять нашу національність і наше життя.
Скажи, будь ласка, а чи є в тебе серед знайомих, близьких чи дальніх люди, які призовного віку, але з тієї чи іншої причини ухиляються від служби в армії?
У мене таких знайомих нема, бо зараз всі знайомі навчаються на тих спеціальностях, які допоможуть в подальшому розвитку країни.
А скажи, будь ласка, а якщо був такий знайомий, ну просто твій знайомий, ти знав, що він там, я ну, не знаю, чи ну, якимось чином ухиляється від служби, твоє ставлення до нього б змінилося чи ні?
Моє ставлення до нього не змінюється, бо людина турбується за себе і своїх рідних, але це таке каверзне питання, бо все-таки, чесне слово, не знаю.
Угу. Скажи, ну просто зараз така ситуація, що з одного боку так, багато людей бояться йти служити, з іншого людей не вистачає на фронті. Як ти вважаєш, як вирішити цю ситуацію?
Цю ситуацію на даний момент я не знаю, як вирішувати, бо все-таки ця війна дуже затягнулася і всі в дуже низькому моральному стані. Всі або бояться йти на війну, або просто не хочуть це робити.
Герої — люди, які нас охороняють, військові, рятувальники, які розгрібають всі ці завали після обстрілів, жінки, які чекають чоловіків, мами, які виховують своїх дітей і підтримують в них якусь радість, не дають їм скатитись в цей відчай, сум.
А скажи, будь ласка, а чи є серед ваших знайомих, близьких чи дальніх хтось, хто ухиляється з тієї чи іншої причини від служби?
Є.
Як ви до них ставитесь?
Я намагаюся їх розуміти насправді.
Тобто, на ваш погляд, є причини, які можуть дозволити чоловікові все ж таки не піти?
Ну, мій чоловік у війську, тому якби. Але я їх теж розумію насправді. Я не бачу стрункої системи і порядку в оцих всіх діях, наприклад. Тому що можна мати вищу освіту, можна мати якийсь фах, але потрапити, умовно кажучи, носити дошки і копати туалети. І все, і весь твій фах, все твоє попереднє життя, воно ніяк не годиться, твої знання не застосовують, ти просто стаєш, ну, ніким.
А мало би бути раціональне використання цих людей, правильно, згідно з їх вмінь, їх знань, з того, чим вони можуть згодитися. Не просто така безвольна одиниця, а людина, яка хоче служити, хоче щось робити, то вона має це робити своїми знаннями і тим, що вона може зробити, а не просто якби ми тебе взяли, все, ти якби втрачаєш всі свої.
Тобто ви вважаєте, що в нашій державі нема, на жаль, гарантії, що людина потрапить туди, куди...
Так, і буде використана саме за своїми знаннями, вміннями, що вона максимально докладеться до захисту держави.
І це, на ваш погляд, все ж таки може дати...
Це впливає на те, що люди не готові йти, тому що вони не розуміють, чи вони реально будуть там робити корисну справу, чи вони просто будуть використані як розхідний матеріал і все.
Герої — це наші військові, напевно.
Безумовно, нашому сьогоденню, в наших реаліях це військові.
Так.
Скажіть, є чи серед ваших знайомих, близьких чи дальніх люди, які з тієї чи іншої причини ухиляються від служби в армії?
М,
Ну, певно, що в кожної людини є такий знайомий, близький чи не близький, але так і є.
А якщо відверто, ваше ставлення, коли ви, ну, наприклад, узнали, що ця людина ухиляється, воно змінилося до нього?
Якщо людина 5 повісток, то це вже, ну, це вже ухилення явно. Якщо людина, ну, немає в неї повісток, сама вона не горить бажанням іти, але якщо в неї немає повісток, то це, ну, я не знаю, <clears throat> я не можу сказати, що це прям ухилення від проходження військової служби. От коли їй дадуть повістку і вона не з'явиться, то це вже явне ухилення.
Скажіть, будь ласка, зараз є реклама дуже часто, 18-25 контракт для ВСУ, там до 2 мільйонів виплачують. От ваше ставлення до цієї пропозиції відверто.
Я думаю, це дія заохочення грошима. Можливо, деякі верстви нашого населення, в принципі, це підтримують, вони погодяться на це, в принципі, і підуть за таким контрактом. Тому заохочення грошима, я думаю, це хороша штука, особливо зараз, в такий складний період нашої історії, в принципі. Заохочувати грошима людей, так, особливо військових, це треба, це необхідно.
А як ви вважаєте, наприклад, якщо ви завтра потрапите в ВСУ, наприклад, чи зможуть вас гідно підготувати і зробити все необхідне, щоб ви там були безпечні, ну, принаймні, щоб ви виконували свої обов'язки нормально?
Я думаю, так, але це все залежить від того, куди я саме потраплю, в яку бригаду і так далі.
Ну, зараз кажуть, що можна обирати якось.
Ну, я думаю, так.
Вірите в це?
Я чув, що можна долучитися вже за цією програмою до третього корпусу армійського, ну, до колишнього третього ШБР, тому думаю, так, чому б і ні, можна туди-сюди.
Будь ласка, чи бачите ви в сучасному суспільстві навколо вас героїв? Хто для вас герой?
Воїни наші.
А є у вас знайомі, які з тої чи іншої причини ухиляються від служби?
Так.
А як чи змінилося ваше ставлення до них після цього, як ви знали?
Ну, я вважаю, що я не маю права взагалі нікого засуджувати. Це може ті, хто там переживає ці всі жахи війни, вони мають якийсь рахунок до цих людей. А я людина, яка тут в тилу, яка має бронь, і тому когось засуджувати, я вважаю, не маю права.
А от що робити? Людей не вистачає на фронті, є багато людей, які не хочуть воювати. От як би ви вирішили це питання?
Ну, тут це теж не зовсім моя компетенція, але я вважаю, що це треба було робити раніше набагато, ніж зараз ця ситуація, яка взяла яку краску. Тому що якби суспільство підготовлювалося з першого дня початку війни до того, що це треба, це почесно, і це, що ці люди якісь мають права, то не було б, напевно, стільки ухилянтів і стільки людей, які утримуються від служби. Бо зараз багато хто налякані цими в ТЦК розбірками, налякані тому, що ніхто не має прав, налякані тим, що це, якщо там щось стається і треба якось визволяти людину, що це якісь дуже великі гроші заплатити цим військовим адвокатам, щоб просто людину забрати з цього ТЦК. Ну, тому зараз, на жаль, суспільством керує страх.
Друзі, ось така точка зору киян. Ще хочу сказати, що кілька людей, які дали нам інтерв'ю, потім підійшли до нас і сказали, щоб ми видалили це інтерв'ю, тому що люди кажуть щось емоційно, а потім жалкують про це. Ми виконали їх прохання, ми видалили. Те, що ми видалили, ми вам не покажемо, все інше дивіться.